Під час візиту до Росії депутатка Європарламенту від Румунії виступила із черговою скандальною заявою, спрямованою проти України та її керівництва. А про це йдеться в публікації депутата Європарламенту від Румунії Діани Шошоаке в мережі Фейсбук. І депутат Європарламенту від Румунії Діана Шошоаке, якій заборонено в'їзд в Україну, під час візиту до Росії зробила образливе висловлювання на адресу президента України. На засіданні так званої Міжнародної асоціації «Друзі Росії» вона пригрозила, цитую, вибачте, переламати ноги українському лідеру, якщо той з'явиться в парламенті Румунії. В опублікованому на сторінці політикині у Фейсбук прес-релізі наводять витяги з її промови, де Шошоаке стверджує, що українська влада нібито, за її словами, утискає етнічних румунів. І вона заявила наступне.
Якщо він наважиться прийти в мій парламент, я йому ноги переламаю. Нехай не сміє виголошувати промову в моєму парламенті.
Про політичний шлях і погляди саме цієї депутатки, і якщо можна так сказати, то Діана Шошоаке належить до вкрай правого політичного крила. Популярність у Румунії вона здобула під час пандемії COVID-19, активно виступаючи проти карантинних обмежень вакцинації. У 2020 році вона була обрана до Сенату Румунії від партії Alianța pentru Unirea Românilor, але згодом очолила політичну силу СОС Румунія, відому націоналістичною та євроскептичною риторикою. І з липня 24-го року вона займає місце в Європарламенті. Антиукраїнська та проросійська позиція зберігається. Шошоаке неодноразово заявляла про необхідність перегляду кордонів, повернення територій, які вона вважає історично, за її словами, румунськими. Серед них Північна Буковина, Герца, Буджак, острів Зміїний. І у 23-му році вона навіть подала ініціативу про денонсацію договору про добросусідство між Україною та Румунією від 97-го року. Її позиція відкрито проросійська.